Вас з Новим роком. Дуже мріємо, працюємо задля перемоги України. Віримо, що наступний цей вже рік, 24-й, буде для нас переможним. Бажаю всім нам мирного неба над головою, міцного здоров'я, кохання, процвітання, щоб у всіх була робота, щоб ми, незламна українська нація, могли жити, творити, любити на зло нашим ворогам, тому що нас вони не зламають, незважаючи на те, що зараз всім важко. Я хочу запросити сьогодні вас на наш з Михайлом Грицьканом концерт, об'єднати нас заради перемоги України, надати такий бойовий дух, щоб потужніше боротися за волю і свободу України. І вірю і знаю, що обов'язково перемога буде за нами, тому що добро завжди перемагає зло. Ми на своїй землі, і ми нікому її не віддамо. І хочу подякувати кожному з вас, хто зараз знаходиться в Україні, за те, що кожен з вас працює на своєму фронті, тут, в тилу. Ви тримаєте нашу землю. Спасибі вам велике. Єднаємось, тому що ми українці, ми найкращі. І з Новим роком! Хай він для кожного з нас буде щасливим. Дай Боже. Приходьте на концерт. Ще хочу сказати, що в нас у продажі є мої авторські парфуми. Такий зимовий Катя, це унісекс, він підходить і чоловікам, і жінкам, тобто дуже вигідно брати на родину один. І королева натхнення. Можливо, хтось захоче зробити комусь подарунок з моїм автографом. Це авторські парфуми. Мені допомагав створювати їх парфюмер Женеви Жан Осмольд Паскаль. На концерті вони будуть набагато дорожчі, тому що ми їх виставляємо на аукціони як лоти. Хочу сказати, що за кордоном ми їх продаємо по 1000 євро. А тут, Ірочка, по чому ти їх продаєш? 1000 гривень. Є різниця. 1000 євро, 1000 гривень. Тому з Новим роком, друзі! Незважаючи на що, тримаємось, хай буде в нас настрій. Нам зараз усім потрібен антистрес і позитив. Так? Згідні? Михайло є, він буде на концерті. У нас вчора було два виступи, і він відпочиває. Ну, ви розумієте. А я як більш відповідальна, все ж таки народна артистка, я вже зраночку в строю разом з вами. А що, бювет відкрили, можна йти воду пити? Ні, не відкрили. Ну, добре, що ви... Давайте ми разом зробимо спільне фото.